Розкажіть нам про себе, де народилися, де навчалися, можливо, де працювали.
Народився в цьому рідному прекрасному місті, як Кременчук, тут виріс, навчався і перші свої кроки самостійного життя починав тут. І робота, і навчання саме, саме в цьому місці.
Е, Як і коли пішли служити у Збройні Сили України?
Це сталося в дві тисячі, в кінці дві тисячі тринадцятого року. Я вже тоді знав, що буде щось, ну, як можна сказати, глобальна війна. Цього ще ніхто не розумів тоді. Але перші кроки, коли, як так сказано було, зелені чоловічки зайшли в Крим, це був перший крок до того, що я відчув стовідсоткове, ну, сто відсотків зрозумів, що буде щось е, наподобі війни. І тоді я своїй дружині сказав, що знаєш, Вікторія, це, це війна. Ну, потім ніхто так, ну, ми всі, знаєте, як тоді відповідали. Але я вже зрозумів, що це війна. Тоді було, до речі, вперше мною проголошено таке слово, як війна. І уже в перші кроки, які відбувались на Майдані, я вже був там. Хоч і недовго, але все ж таки застав саме той якийсь такий страшний період, коли був і розстріл, і вперше тоді я відчув навіть правильне слово «запах війни». Ну, перші такі страшні кроки були. Потім я повернувся додому для того, щоб морально і фізично зібратися, відправитись на фронт, так як в, те, в, те, в, ті, в той час якраз уже перші, якщо я не помиляюся, підрозділи Нацгвардії вже формувалися, відправлялись на фронт. Саме тоді я зрозумів, що пора діяти, і навіть те, ну, деякі фактори зупиняли, але ж фактор того, що на нас напав ворог, це був найбільший. У мене була неповнолітня маленька донька, три роки, і було дуже скрутно в сім'ї. Але я розумів, що не зупиним тоді буде набагато гірше.
Чому ви обрали саме для себе таку спеціальність, як снайпер?
А, знаєте, скоріш всього, вона мене обрала. По-перше, люди, які йдуть саме по цій, в цю кваліфікацію, це, як я вже тоді зрозумів, сам навчав хлопців, знаєте, це зовсім інші люди, що психологічний склад, моторика, рефлекси, миш, миш, мислення, дії в надзвичайних ситуаціях, це саме якраз критерія таких людей, їх не дуже багато. І коли в мене в підрозділі Хлопці приходили і ой, я хочу бути снайпером. Ну, це чудово. Але, на жаль, дуже був жорсткий відбір, тому що гарно стріляти – це ще не показник. По-перше, потрібно психологічно до цього бути, фізично і психологічно підготовленим. Саме той фактор, коли тобі прийдеться, от саме стандартне, що чують про снайперів, це просто лягти біля дерева і пролежать хоча б півтори-двоє суток, це не кожний витримає. Просто пролежати, наблюдати і навіть не вставати. Всі потреби, які фізіологічні людині, все в горизонтальному е, положить. І це не кожен витримає. Хоч це насправді вроді би якби легко, але я би сказав, що це дуже важко.
А яким було ваше перше бойове завдання?
Угу. Перше бойове завдання – це було дві тисячі чотирнадцятий рік. Саме наш батальйон «Шахтарськ», в якому я в дві тисячі чотирнадцятому році попав. Це на той час я був, ну, працівником чи військовослужбовцем уже в Міністерстві внутрішніх справ. І потім наш підрозділ, який складався з добровольців, потрапив на фронт у дві тисячі чотирнадцятому році, і перші наші, можна сказати, такі хрещення, жорсткі бої відбулися. Е, населений пункт е, Пески, потім Мар'янка, ну а далі був найважливіший шлях – це Іловайськ. Так, так що, наприклад, взяти перші бойові зіткнення – це село Пески, які ми звільнили в той час, наш батальйон звільнив їх. І от там були мої перші кроки виконання бойових завдань, саме бої в городській місцевості. Там були перші мої, можна сказати, результати. Я їх ще не відчував, але потім це все згодом так обдумувалося.
Е, Розкажіть за можливістю основні правила роботи снайпера, які, наприклад, можна побачити у фільмі «Снайпер Біла ворона», наприклад, те, що снайпера, аби не засвітитися, стріляють лише під час кулеметної черги. Чи правда це і що ще можете додати?
Так, я, я, я бачу цей фільм «Білий ворон». По-перше, щоб взагалі відкинути, якщо відкинути художній сюжет цього фільму, взяти тільки технічну частину самого головного героя, який е, виконував чудовий актор, він, я думаю, справився з цим. І саме роль снайпера як, під, як військовослужбовця, я би в загальному оцінив як на дев'яносто п'ять відсотків. Тобто Навчання його, фізичне навантаження, моральне, яке на нього тиснули, і як він сам на себе тиснув. По-перше, взяти на за увагу те, що у головного героя була мотивація. Дуже сильна мотивація, яка відкидувала будь-які сумніви в його справі. А що стосується саме технічного, технічного аспекту цього фільму, да, я повторюсь, але на дев'яносто п'ять відсотків я все ж таки підтвердив в тому плані, що саме його більш розумові знання, не так фізичні, як розумові. І що стосується вже бойових виконань саме цього головного героя, то виконання, в деяких випадках виконання пострілу е, діється тільки під е, черги кулемета або іншого, іншої стрілецької зброї. Е, це невід'ємна частина завдання, тому що головне, щоб після пострілу снайпер не був помічений. Відхід і прикриття – це саме головне, що стосується е, снайпера, а також другого номера, який теж може бути на прикритті. І головне те, що снайпер стріляє один раз, ну, в деяких випадках може і да, але це кіно. Е, насправді на бойових діях то одним разом не обмежується. Тобто якісних два-три постріли снайпер робить обов'язково.
А ви також замотували свою о, зброю у ці мотлохи?
Е, ну, це називається маскувальне обладнання. Так, це обов'язково. По-перше, снайпер може, може при собі мати набагато більше спорядження, чим рядовий стрілець або штурмовик і, і тому подібне. Тобто снайпер як мінімум може в середньому мати від сорока до шістдесяти кілограмів спорядження. Це, по-перше, виходи на декілька діб, це забезпечення
Харчами.
харчами, це мінімальне. Але Б К, захист, медицина і деякі речі, які допоможуть, наприклад, обладнати, ну, льошка називається. Тобто це якісь інструменти, але це все вага.
Яка у вас була гвинтівка, і це що, яка зброя, чи якщо можна це?
Можна, в принципі. Гвинтівки було декілька. Тобто, для, як кожен снайпер відповість, що для кожної роботи у нас є відповідна зброя. Якщо це ліквідація ворога в близь, близькій дистанції або під час прикриття, то є Гвинтівки, які відповідно калібру мають сім шістдесят два на п'ятдесят один. Якщо це більш дальнобій, дальнобійна зброя, то це може використовуватись вже і дванадцять і сім, ну і чотирнадцять і п'ять. Я використовував більш середні дистанції, а також дальні, тобто це дванадцять і сім і сім шістдесят два на п'ятдесят один. Це такі гвинтівки, їх називають болтовики. Тобто, я думаю, військовослужбовці мене зрозуміють. Болтовик – це <clears throat> гвинтівка, яка має більш покращену технічну характеристики, балістику, ну і, відповідно, в різних, в, в різних ситуаціях веде себе набагато краще.
А ск- чи були випадки, коли ви леж- лежачи непоміченим кілька годин чи більше, ось е, який ваш цей рекорд, скажімо так, і взагалі чи були у вашій військовій кар'єрі якісь цікаві випадки, наприклад, там звільнення заручників чи взяття язика?
Так, звісно, були такі випадки. Не так багато випадків, наприклад, звільнено заручників, саме, саме що ми звільняли. Але обмін полоненими ми контролювали. Це біля міста Щастя. Там же якраз в ті часи, якщо я не помиляюсь, це п'ятнадцятий рік, якщо я не помиляюсь, там я знаходився якраз на бойовому чергуванні. Були ліквідовані всім відомі е, російські гуровці. Е, не пам'ятаю прізвища двох, але якраз я саме перебував на чергуванні і почався, почалась перестрілка, і в той час якраз загинув наш кременчужанин. Е, саме вони перші його застрелили. І розпочався, розпочалась стрілкотня, і саме тоді були ліквідовані ці гуровці. Є, були випадки, знаєте, їх дуже багато, і так, так відразу і не складеш їх всі докупи. Але були випадки, наприклад, ліквідація дуже таких важливих при званні російських офіцерів. Максимально, коли мені прийшлось його спостерігати, це було чотири доби. Чотири доби я перебував в розваленому приміщенні, чердак. Це була зима, Мені трошки погода зіграла мені на руку, вона замила мене повністю майже чердак снігом, так як криша була розбита танком. І мені там навіть під снігом було тепліше і виглядала одна гвинтівка. Так я прочекав майже четверо доби. Але все ж таки вийшла група прикриття і саме супроводжувала. На той час я не знав саме яка ціль буде, але як повідомило командування, що буде дуже, як кажуть, між нами жирна ціль. Потім уже після ліквідації я благополучно повернувся на місце дислокації, і, але через півдоби мій командир сказав, що там дуже велика паніка, і повідомили, що працюють якісь неймовірні американські професіонали. <laughs> Було дуже смішно, ну, ну і приємно.
Так ви досягли мети з цими?
Так, так, так.
Скажіть, чи було таке, таке, що в снайперський приціл ви побачили ворога, а це був ваш знайомий, наприклад, як у фільмі?
Ні.
Не було.
Да.
А яке було найскладніше завдання?
Найскладніше завдання – це тоді, коли ви розумієте, що ви в оточенні, і вас ніхто не буде евакуювати, ви в сірій зоні, зв'язку немає і не може бути, тому що насамперед вас фізично не може тут бути. Е, тому приходиться приймати рішення, якщо я як командир відділення, наприклад, я приймаю рішення, беру на себе відповідальність не тільки зберегти своє життя, але й життя своїх побратимів, які зі мною. От це саме важливо і, е, якщо чесно, навіть страшно, тому що на тобі декілька життів. От це саме, сама велика відповідальність.
А правда, що сапе, снайпера, вибачаюсь, бояться мінометів та мавіків найбільше?
Знаєте, Еф пі ві-дрони зараз дуже агресивно працюють на фронті, що і з нашої сторони, і з російської сторони. Тому я, я, я вважаю так, що сховатися і втекти від Мавіка – це дев'яносто дев'ять відсотків, що в тебе не вдасться. Це страшна зброя на сьогодні, технологічна зброя. Що стосується мінометів, ну, всі переживали обстріл, і якщо насправді міномет не така страшна вже річ, якщо ти довгий час перебуваєш на фронті, ти вивчаєш звуки, ти вивчаєш дальність, ти вивчаєш куди, як і летить цей снаряд. Тому зберегти життя під час мінометного обстрілу набагато легше, чим від спостереження з неба.
Скажіть, будь ласка, чи брали з бойових завдань трофей, якщо брали, то який?
В основному трофеї, да, вони, звісно, бувають, і, звісно, інколи цікаві, і, і навіть з гумором можна про це розповідати. Інколи такі трофеї, що, знаєте, вони не брезгують, я впряму кажу, і лук, і стріли. <laughs> Ну, тобто є такі випадки, що примотують і ножі на палиці, були такі, це чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Е, у нас в посадки ми обнаружили, що, ну, я не, я не знаю, може вони передивились там якоїсь Рембо або ще щось. Тобто були розтяжки, які перемотані з ножами і з пружинами. Тобто в цьому великий плюс, що нема вибуху, тихо. Якщо розвідник або будь-який військовослужбовець натрапляє на таку пастку, да, буде поранений, а то і ліквідований. Тобто це да. А насправді трофеї були, починає дуже багато стрілецької зброї. Це різні види, починає від автоматів, кулеметів і навіть е, міномет. Ну, тобто зброя є. Техніка кольосна, гусенична, все теж.
А загалом, які були умови служби? Ось, наприклад, в фільмі я бачив, що він там навіть в якийсь та час міг прийняти ванну. Чи було у вас таке?
Ну, випадки різні бувають. Якщо є змога, почому б і ні? Ну, на жаль, у нас в гостру фазу бойових дій, або де ми займаємося на, на якісь ділянки фронту дуже активні, да, звісно, що про ванну можна тільки мріяти. Кожний військовий службовець знає, що най, най, найбільші благи комфорту для нього, якщо є вологі серветки. Це вже вищий клас. Вода – це теж розкош, тому що воду треба пити, а не використовувати в інших цілях. Тому вологі серветки – це, можна сказати, і вся гігієна солдата. Але ж бувають випадки, коли, ну, да, є відпочинки, є якась передислокація, можливість виїхати або покупатися, або прийняти ванну. Все можливо.
Ми знаємо, що ви отримали поранення. Якщо можливо, розповісти, як це сталося, як довго відновлювались, реабілітувалися.
Так, перші, можна сказати, поранення в мене відбулися <clears throat> під час е- Іловайська штурму. Ми дуже, дуже прогресивно штурмували, але це чотирнадцятий рік, там було дуже багато нюансів стосовно цієї операції було. Так як ми попали в оточення, наш батальйон був розбитий, майже шістдесят відсотків батальйону ми втратили в тих полях. Наш батальйон заходив зі сторони промки, залізної дороги.
О, тому були дуже великі втрати, нас взяли в кільце, розбили, ми переховувались дуже багато діб в посадках. Там я отримав важку контузію. Перші дві доби я навіть не соображав, де я знаходжусь. Завдяки моєму командиру він провів мене до чувства аж на другий день. Ну, він мене тягав з собою постійно. Пересувались в основному в темну пору доби. Е, і коли ми зрозуміли вже, що ми в оточенні, і як той коридор, про який ми чули, ми його не могли знайти, і де що. Наші підрозділи були покромс-, покромсані, розібрані, ні зв'язку, ні, ні їди, тобто голодали. І майже тиждень по полях, де ми не висовувались, були прапори Д Н Р. Також попадались в той час і російські прапори. То чудом тридцятого-тридцять першого серпня ми случайно вийшли на своїх. Але не зразу зрозуміли, навіть перестрілка була, потім зрозуміли. І в той час, коли ми перебували в тих полях, ми дуже в першу чергу втратили своїх же поранених, які прийшлось лиша-, залишувати прямо в посадках. Забирали тільки зброю, документи, і всіх просто тягти не могли. Тоді, насправді, якраз моя сім'я отримала повідомлення, що я пропавший безвісті. Мене не було на зв'язку, ну, майже місяць, почти, там двадцять з чим-то днів, щось таке. І коли все ж таки нас евакуювали, ми потрапили в Дніпропетровське. Перший раз, коли я повідомив вдома, що я живий, тобто, ну, це неймовірні відчуття. І далі вже розпочався період реабілітації. Реабілітація у мене проходила десь три-чотири місяці, більш-менш. Але коли я заявив бажання знову повернутися, мені сказали, ні, поки не швиди, тому що, ну, хоч і не хватало людей, але, ну, більш як за п'ять-шість місяців все ж таки я вже став, став до строю і продовжив військову службу. Друге поранення більш важке. Ну, осколочні поранення, мелоч теж отримували в місті Щастя, але допомога була в місцевих військових шпиталях. Теж там відлучався від служби на тиждень-півтора, як це все загоїлось, як все там туди-сюди. От. Але більш важке поранення, яке спричинило навіть мою інвалідність, це вже було Якраз кінець шістнадцятого року е, я потрапив під, ну, мінно-вибухова травма в мене була, і довго оговтувався в, в Харківському військовому шпиталі. Е, Після того в мене случився такий, можна сказати, якби і стрес, і здоров'я підвело. Тобто, якщо так опускати медичні нюанси, то случився, я не знаю, як називається, ну, з серцем проблеми. Тому, отримавши другу групу інвалідності, я був змушений е, покинути службу. Це було в кінці вісімнадцятого року.
Які нагороди маєте?
О, є державні нагороди, їх декілька. Нагороди від президента України на той момент Петра Олексійовича Порошенка, потім знак пошани від Міністерства оборони Полторак, якщо не помиляюсь, в той час. Також за військову службу, також, я вже так всі не пам'ятаю їх, їх більше около півтора десятки. Орден добровольця, орден Бог... Мазепи, ну, багато таких, тобто за, за спасіння життя, по-моєму, чи якось так називається. Тобто, ну, за, за сім років така кількість є.
Тобто, якби зараз не стан здоров'я, ви б знову пішли воювати?
Абсолютно. Абсолютно.